За те, що ви обрали нас, дякуємо за довіру та співпрацю. Сьогодні коротко поговоримо про основні етапи початку роботи з системою та більш детально зупинимось на робочому функціоналі налаштування системи, протоколів та профілів співробітників та основному функціоналі створення замовлення за направленням та по самозверненню. Загалом, лабораторна інформаційна система ЛІС – це програмне забезпечення, яке дає змогу автоматизувати основні робочі процеси лабораторії від направлення пацієнта на аналізи, збору та підготовки біоматеріалу, реєстрації зразка проведення дослідження до видачі результатів як в електронному вигляді, так і на друкованому бланку. Із впровадженням ЛІС всі перелічені процеси контролюються на кожному етапі, а також абсолютно прозорі для працівників і керівництва лабораторії. При цьому виключені ризики втрати будь-яких даних процесів дослідження, інформації про пацієнта, біоматеріал, результати дослідження тощо. Таким чином, ЛІС – це основний інструмент для управління якістю лабораторних досліджень на всіх етапах лабораторних процесів. Це така узагальнена інформація для розуміння, що це і для чого. Отже, ви вже визначились, що хочете працювати з ЛІС та обрали нас, Helsi, у якості ваших помічників та провідників. А ми підійшли до першого етапу. З чого ж починається наше співробітництво? Початок впровадження починається з підписання основного договору на використання системи. Це зрозуміло, адже в сучасному світі майже всі робочі відносини починаються саме з цього. Тут немає нічого складного, процедура стандартна. Другий етап – це вже після підписання договору ми переходимо до технічних налаштувань з боку Helsi по розгортанню майданчику. Це етап, коли ми налаштовуємо систему під ваші потреби, тобто персоналізуємо так, щоб вам було зручно працювати і система задовільняла ваші основні робочі моменти. Третій етап. Тепер ви повноцінно включаєтесь в роботу і починаєте навчатися самостійно, використовуючи наші методичні матеріали, інструкції, відео тощо. Налаштовуєте систему під себе, займаєтесь видачею ключів лаборантам, які будуть працювати з системою, налаштовуєте профілі співробітників, протоколи під ваші матеріали та реагенти в лабораторії та готуєте необхідну документацію для видачі електронних хмарних ключей. Четвертий етап – це безпосередньо початок роботи з реальними клієнтами. Вам необхідно буде надати інформацію о готовності працювати в системі з реальними клієнтами менеджеру по лабораторіям, і вам все налаштують. І останній п'ятий етап, він не є обов'язковим за потребою.
Ви можете підключити аналізатори до системи. Ви готуєте та надаєте список того, що хочете підключити менеджеру. Підключення аналізатору відбувається нашим спеціалістом і залежить від ваших потреб та моделі аналізатору. Це основні п'ять етапів, які ви маєте пройти перед початком повноцінної роботи в системі. А далі вже на прикладі нашої системи я покажу, як нею користуватись. Зараз ви бачите на вашому екрані так, як виглядає робочий стіл після того, як ви вдало авторизувались в системі. Ви тут бачите різні розділи, направлення, клієнти, замовлення, результати лабораторних досліджень тощо. Самостійно ви вивчаєте всі ці розділи, що де знаходиться і де з чим можна буде працювати. Отже, на сьогоднішньому вебінарі я покажу всі основні процеси, але у вас завжди буде змога повернутися як до цього відео, так і переглянути інструкції по даному функціоналу. Розпочнемо ми з вами з створення замовлення за направленням. Отже, уявімо ситуацію, що до вас прийшов пацієнт і він має електронне направлення, яке спочатку потрібно знайти в системі. Для цього ми переходимо в розділ «Направлення», в пошукову строку вводимо номер групи направлення та натискаємо «Знайти». Далі ми бачимо декілька направлень, які ми можемо взяти в роботу. Можна брати як одне направлення, так і декілька. Ставимо галочку та натискаємо «Створити замовлення». Зверніть увагу, що в результатах пошуку відображаються направлення у статусі «Нове» та виписані за програмою медичних гарантій на послуги, що відносяться до лабораторної діагностики. Далі переходимо до створення безпосередньо самого замовлення. Перевіряємо дані пацієнта. Якщо щось не відповідає дійсності, виправляємо. За потреби вказуємо додаткову інформацію. Якщо пацієнт не має активної електронно-медичної карти в системі Helsi і направлення було виписано через іншу МІС, особисті дані пацієнта будуть передзаповнені частково з тих, що містяться в направленні. Після перевірки даних ми натискаємо «Створити замовлення». В нас відкривається екран, який називається «Кошик». Тут ви бачите три блоки. Перший блок містить дані пацієнта, другий блок – безпосередньо замовлення і третій блок – це каса. В блоці «Дані пацієнта» ви можете переглянути інформацію по пацієнту. Також, якщо натиснути на три крапки, ви можете перейти до профілю пацієнта, оновити його профіль або замінити пацієнта, якщо дані внесено невірно.
В блоці замовлення можна перевірити саме замовлення та заповнити так само додаткові поля, якщо є в цьому потреба. В блоці «Каса» ви маєте перевірити дані реєстратора, обрати тип оплати, той, який підходить до даної конкретної ситуації, перевірити суму та натиснути «Підтвердити кошик». Створене замовлення змінить статус на «Виконується». Також автоматично створиться штрих-код пробірки до замовлення, який ви можете надрукувати. Далі переходимо до внесення результатів. Для внесення результатів потрібно натиснути на три крапки та обрати «Перейти до результатів». Поле «Результати» внести дані. Зверніть вашу увагу, що о, в нашій ситуації в нас лише один показник, тому поле для результату одне. Якщо показників буде декілька, тобто обрано пакет аналізів, відповідно полів також буде декілька. Після внесення результатів натискаєте на кнопку «Зберегти», після цього натискаєте «Затвердити». Результат аналізів було затверджено. Далі, щоб пришвидшити створення діагностичного звіту, ви можете натиснути на три крапки та надіслати звіт до Helsi, або він автоматично сам зробиться протягом шістдесяти секунд. Після успішної синхронізації діагностичного звіту з eHealth направлення автоматично буде погашене. Для того, щоб переглянути статуси замовлення, направлення та відправку звіту до eHealth на сторінці, ви можете натиснути на номер замовлення та перейти на, на його сторінку. Статус замовлення зміниться на «Виконано», направлення погашене, а звіт буде синхронізований з ЕСОЗ. Це весь функціонал, що стосується створення замовлення за направленням. Далі ми з вами створимо замовлення за самозверненням. Для цього на домашній сторінці або на робочому столі натискаєте кнопку «Створити». Перед вами відкривається та сама сторінка «Кошик», де ви бачите три блоки: дані пацієнта, замовлення та каса, але інформація не буде передзаповнена, як в попередній інструкції, оскільки там у нас е, вся інформація підтягувалась з направлення, то тут ми маємо внести всю інформацію самостійно. Для початку ми заповнюємо блок «Дані пацієнта». Потрібно вказати прізвище, ім'я, та дату народження. Це обов'язкові поля для того, щоб знайти пацієнта в базі ЕСОЗ. Якщо клієнт відсутній в базі даних лабораторії, потрібно знайти, знайти в eHealth для пошуку його в загальноукраїнській базі пацієнтів. Якщо ай ді пацієнта був успішно доданий, натискаємо ОК. І позначка змінюється на зелений колір, відповідно, що пацієнта знайдено. Далі, після того, як ми обрали нашого пацієнта, ми переходимо до додавання аналізів в замовлення. Натискаємо відповідну кнопку. Тут ви можете шукати потрібний аналіз, вказавши його код або назву в пошук, або обрати за категоріями, або натиснувши на інше. Натискаємо на хрестик навпроти потрібного аналізу. Можна додавати декілька за потреби. Всі додані аналізи будуть відображатись у вкладці «Кошик» в блоці замовлення, ви можете їх побачити. Також за потреби вказати тут додаткову інформацію і перейти до блоку «Каса». Так само перевірити дані реєстратора і з запропонованого списку обрати тип оплати. Наприклад, обираємо безготівковий. Перевіряємо суму та натискаємо «Підтвердити кошик». Після підтвердження знов замовлення буде у статусі «Виконується». Також автоматично буде згенерований штрих-код, який ви можете роздрукувати, і перейти до внесення результатів. Натискаємо на три крапки, обираємо «Перейти до результатів» і вносимо потрібні дані. Глюкоза в нас містить лише один показник, коагулограма містить декілька показників, тому ми натискаємо на плюсик і вводимо всі необхідні дані. Далі натискаємо «Зберегти» та «Затвердити». Після затвердження протягом шістдесяти секунд автоматично створюється діагностичний звіт в системі Helsi, який буде підписаний хмарним КЕП співробітника лабораторії та синхронізований з eHealth. Щоб прискорити створення звіту, можна натиснути «Надіслати звіт до Helsi». Для того, щоб переглянути статуси замовлення та відправки звіту до eHealth на сторінці замовлення, натиснути на його номер, ми переходимо до сторінки замовлення, бачимо, що Статус змінився на «Виконано», а звіт був синхронізований з ЕСОЗ. І взагалом це основний функціонал, той, який ви будете використовувати в вашій роботі по створенню замовлення за направленням та за самозверненням. Зараз я покажу, як в нашій системі налаштовувати профілі співробітників та налаштовувати протоколи. Спочатку подивимось, як налаштовуються протоколи. Отже, для того, щоб створити або відредагувати протокол, на робочому столі потрібно обрати розділ «Налаштування», «Протоколи», «Конструктор протоколів». Ввести назву X M L, знайти потрібний протокол. Зверніть увагу, що в дане поле «Конструктор протоколів» ви можете вводити цифри або літери виключно латиницею. Також на даному етапі ви можете передивитись усі протоколи, натиснувши «Показати усі», або створити новий, натиснувши відповідну кнопку. А ми натискаємо «Редагування». Далі переглядаємо всю інформацію і в блоці «Показники» натискаємо «Додати новий показник». Натискаємо «Редагувати». Назва показника заповнюється вами відповідно до потреби. Системне ім'я, дане поле ви залишаєте без змін. Далі потрібно буде вибрати віджит з випадаючого списку. Це варіант, як буде відображатись результати аналізів. В залежності від очікуваного результату ви можете обрати Input, це просто поле вводу, або обрати чекбокс, це обрати з декількох варіантів. Зверніть увагу, що можливі значення можуть бути як і цифрами, так і літерами, наприклад, колір. По аналогії ви можете додати інші з запропонованих віджитів. Зверніть увагу далі на наступні позначки: друкувати та виводити у звіт. Обидві мають бути активними. Далі потрібно внести норми мінімальну та максимальну і обрати одиниці виміру. Також, якщо норма для кожної групи населення різна, можна натиснути «Обрати нормогрупу» та ввести потрібну норму. Наприклад, якщо для чоловіків та жінок параметри різні, їх можна вказати.
Далі, після внесення всіх необхідних параметрів, натиснути «Зберегти». Після того, як ви зберегли показник, ви можете його редагувати, обрати нормогрупу або видалити, якщо він був внесений помилково. Повторюючи кроки, ви можете налаштовувати інші протоколи. А ми переходимо до налаштування профіля співробітника. Профілі в системі вже налаштовані, вам залишається лише їх редагувати. Ви обираєте так само розділ «Налаштування» і в загальних налаштуваннях обираєте розділ «Персонал». Отже, з запропонованих шаблонів ви обираєте той, який вам потрібний, натискаєте на олівець для редагування. Обов'язковими до заповнення є поля прізвище, ім'я по батькові, електронна пошта та обов'язково потрібно обрати стать. Також галочка «Наразі активен» має бути поставлена. Поля дата народження, категорія лікаря та коментар заповнюються за необхідністю. Далі опускаєтесь нижче, знаходите два поля ролі та філіали і також обираєте з запропонованих варіантів. Інші поля заповнюються за потреби. Опускаєтесь нижче та знаходите поля з паролем та підтвердженням паролю. Ви можете як самостійно придумати пароль, або для того, щоб система його допомогла створити, натиснути кнопочку «Згенерувати». Для того, щоб побачити цей пароль, натискаєте галочку «Показувати пароль». Для того, щоб внести ці зміни в систему, необхідно буде вказати ваш поточний пароль у відповідне поле. Після того, як ви заповнили всі необхідні поля, натискаєте «Зберегти». Профіль пацієнта додано до системи. І на цьому, пожалуй, все, що вам може знадобитися на початку роботи з нашою системою. Можливо, виглядає трохи складно чи незрозуміло через велику кількість інформації. Та з практикою у вас все стане на свої місця, тим паче, що до роботи в реальному часі у вас буде змога потренуватись. Якщо у вас в процесі роботи будуть виникати питання, ви можете завжди звертатись до менеджера за телефоном, який ви бачите на екрані. Наші досвідчені спеціалісти допоможуть вам розв'язати будь-яке питання. Також під цим відео ви знайдете посилання на Google форму, в якій ви зможете залишати ваші питання чи запити на інструкцію по тих моментах, які залишились незрозумілими. А зараз на вашому екрані ви бачите два посилання. Перший на розділ з інструкціями для працівників лабораторії Розділ виглядає таким чином. В ньому ви знайдете як пі ді еф-інструкції, так і відеоінструкції по функціоналу. І друге посилання – це посилання на чат-бот з інструкціями, якщо вам зручніше переглядати інформацію не на екрані комп'ютера, а на телефоні. А я дякую вам за приділений час, за вашу надважливу працю. Будьте у безпеці та гарного дня!